В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Високопреподобний Отче Протоігумене Йоанне, високопреподобний Отче Протоігумене Франциску, преподобні отці, всечесні отці, при Христі, брати і сестри, сьогоднішній день, коли ми молимося у цьому храмі, який є посвячений в честь великого святого, святого, який засвідчив своїм життям оцю добру новину, яку Господь приніс у цей світ, не просто у слові, не просто в тому, що Господь, якби переказуючи це своїм апостолам, які пізніше написали це Євангелія, але що цю добру новину, це Євангеліє, Він сповнив на собі, на своєму житті і також в тій мученицькій смерті, якою він засвідчив ту велику любов до Господа Бога і що не зрадив своїй вірі, вірі Воскреслого, живого Христа. Коли ми говоримо про мучеників, ми кажемо, що це є свідки. Свідки, які свідчать, для яких не потрібно слів, але їхнє життя є тим свідченням, яке потягує, яке перемінює і яке надихає, що ця людина, незважаючи на небезпеку свого життя, незважаючи на ті муки, переслідування, що ця людина стоїть твердо у своїй вірі і не відступиться від Христа. Багато знаємо історій про святого великомученика Юрія Переможця, якого зображають на коні зі списом, який заколює нечестивого змія, який перемагає цього змія, який уособлює, власне, оце зло. Зло, яке хоче людину знищити. Зло, яке працює над тим, щоб вкрасти від людини спасіння. Щоб людина, яка діткнута тим злом, перетворювалася у своєму серці, у своїх вчинках на це джерело зла, поширюючи ненависть, поширюючи несправедливість, брехню у цьому світі, в якому живемо. Це звучить як суперечливе до того, що ми, як християни, ми, як люди, та й по відношенню один до одного, звикли казати, що маємо бути чесні один з одним, що маємо поважати один одного, не мати заздрості, не мати якихось підступів в своєму серці супроти того, хто є поруч. І навіть більше того, що навіть ті, хто мені вчиняє якесь зло, хто мені причиняє якусь кривду, що я маю любити навіть своїх ворогів.
Легкі є слова сказані любити своїх ворогів. Нам зараз також є дуже важко, що ми, живучи в часі війни, коли гине стільки наших людей, коли наші хлопці і дівчата своїми грудями захищають свою землю, кожного з нас від ворога, який прийшов на нашу землю, це лише той видимий ворог. Ми всі також розуміємо, що набагато страшніше є той невидимий ворог. Невидимий ворог, який вкраде у людини її відкуплення, краде у людини її спасіння. Що людина може загубитися в цьому світі, коли вона не споглядає і не дивиться на ту добру новину, яку приніс Господь, який, коли його розпинали на хресті, він казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». В сьогоднішньому святі, коли ми дивимося на цього великомученика Юрія, ми хочемо в Бога просити, щоб Він посилав нам ту ревність і це завзяття в нашому серці, що кожен має сказати: так, я є християнин, я належу до Господа Бога, Ісус Христос є мій Спаситель. І я не можу дозволяти до свого серця якогось зла, якогось знервування. Це є дуже непросто, коли ми бачимо своє повсякденне життя, щоб не допуститися якогось гріха, особливо тоді, коли тебе спокушають, коли тобі роблять якусь кривду, щоб тою самою кривдою не відповісти на тому ворогові, який тебе знищує. Для наших воїнів найважливіше зараз є те, що, захищаючи свою землю, вони захищають і зупиняють те зло, яке прийшло на нашу землю. Але також нам всім потрібно дуже молитися і переживати за кожного нашого воїна, який береже свою державу, щоб в його серці ця ненависть не була більшою, ніж те розуміння, що ворог, який прийшов на цю землю, також є людина. І те, що ми чули це об'явлення у Фатімі, Пресвята Богородиця просила цілий світ молитися за навернення Росії, за навернення того зла, яке може народитися з цього народу, з цієї землі. Бо коли ми кажемо, виконуючи цю Божу заповідь молитися за ворогів, це Не те, що ми якби їм прощаємо і їм забуваємо, але найперше, коли Господь дає ту заповідь молитися за ворогів, це те, що людина, яка чинить зло, і коли вона має нагоду навернутися, від того моменту вона перестає чинити це зло в своєму житті. Вона перестає бути тим джерелом зла у світі. Тому так є важливо молитися за ворогів і бажати їхнього навернення, бажати, щоб вони пізнали цього Бога, пізнали правду в своєму житті. Бо подивімося також на кожного з нас. Часом, як ми завиняємо перед навіть своїми найближчими, і як ми також часом хочемо, що якщо ми перед кимось завинили, і ми хочемо також цього прощення. Коли ми усвідомлюємо, що той чи інший вчинок в моєму житті був тим, що образив ту особу, яку я люблю. Ми всі також бажаємо цього прощення. І ми всі молимося в молитві «Отче наш», які кажемо слова «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Кожного дня ці слова ми, можливо, не раз повторюємо у своєму серці. Здавалося б, коли ми дивимося, наприклад, мучеників, що це є поразка в їхньому житті. Поразка в тому, що їхнє життя закінчилося, що той цар чи той ненависник, який знущається над мучеником, якби знищує його з лиця цієї землі, забирає від нього його життя. Але ми, як віруючі люди, ми також дивимося набагато дальше. Бо знаємо, що крім того, що маємо наше тіло, ми маємо нашу безсмертну душу, яка має початок, але яка ніколи не має кінця. В тому ми є подібні до Бога, що ми, маючи початок, є створені для вічності, щоб вічно перебувати з Богом. І те, що мученики, так як за прикладом чи святого Стефана, чи інші мученики, вони завжди молилися за своїх ворогів. І те, ті свої муки, які вони переносили, вони жертвували за їхнє навернення. Для того, щоб цей ворог зрозумів і вміг пізнати, пізнати цю Божу любов і Божу благодать в своєму житті. Так є важливо збагнути цю добру новину, яку ми отримуємо через Боже Слово, через Святе Євангеліє.
Коли ми пригадуємо собі, святкуючи ті чи інші дні святих, це є та добра школа для кожного з нас, що, власне, вдивляючись в їхнє життя, в їхній подвиг, ми запалювалися найперше ревністю і вірністю. Вірністю Богові і вірністю в тому дотримуванні Божих заповідей, тих заповідей, які Господь дав нам, щоб ми їх виконували, які служать для того, щоб ми освячували своє життя. Своєю смертю мученики купили вічність. Своєю смертю мученики засвідчили, що Божа сила і Боже Слово є останнє. Вони ніколи не звертають увагу на себе. Бо те, що вони приймають, ті муки, страждання, терпіння, вони їх жертвують за тих, хто їх вбиває, хто їх мучить. Того року це є особливий рік для цілої нашої церкви і також для василіанського чину. Святкуємо чотиристоліття від мученицької смерті священномученика Йосафата. Я думаю, що в кожному василіанському монастирі, але також і по наших парафіях, це, це свято, цю дату ми повинні особливо відзначати і пам'ятати, що цей священномученик, який засвідчив, засвідчив також своїм життям ту церковну єдність, де він так горів тим бажанням і це гасло, яке він мав в своєму серці, щоб усі були одно, він не пожалів свого життя. Сьогодні в цьому храмі священно, святого великомученика Юрія Переможця, в цьому храмі, де служать отці Василіяни, які особливо почитають і особливо шанують священномученика Йосафата, сьогодні ми маємо нагоду вдивлятися в ці приклади, приклади святості і приклади відваги вірності. Не біймося, як каже нам Господь, не бійтеся того, хто може вбити ваше тіло, але бійтеся того, хто може погубити вашу душу. Бо що людина може дати за власну душу, навіть якщо здобуде цілий світ, а занапастить власну душу, вона нічого не може заплатити за спасіння своєї душі. Святі мученики, святий великомученику Юрію, святий священномученику Йосафате, просіть перед Божим престолом за кожного з нас, щоб ми, християни двадцять першого століття, що ми, християни України, яка зараз переживає цю війну і бачить, як це зло прийшло на нашу землю, Господи, дай нам силу з Тобою разом перемогти. Бо Ти є той, хто переміг смерть. Ти є той, хто переміг зло. Ти є той, за ким є те останнє слово в існуванні людини. Плекаймо цю нашу віру і передаваймо тим, хто прийде після нас. Амінь. Христос воскрес!